Пам'ять про героїв у картинах. На Волині художниця малює портрети українських захисників, які загинули на війні. Ці портрети особливі, адже розповідають про життя людини. Подивитися на них можна у Торчинському районному історичному музеї. Власне, його працівниця Ніна Фасенко і створює ці роботи.
У мене це шоста колекція. І ну, були різні там задуми і різні малюнки. А це мені саме важче.
Створили таку колекцію до Дня захисників та захисниць України чотирнадцятого жовтня. На картинах зображені захисники України, які були мешканцями Торчинської громади і віддали своє життя у боротьбі з окупантами.
Нам пощастило те, що Алла Вікторівна, працівниця Торчинської селищної ради, вона посприяла, знайшла спонсорів, які, власне, долучилися фінансово, тому що створити такі полотна – це теж затратно, це матеріали відповідні потрібні і хороші для того, щоб ці картини зберігалися і зберігалися довго.
Художниця розповідає, хотіла створити незвичайні портрети, а на яких буде відображено життя людини. Наприклад, чим займався у житті воїн, що любив, у якій бригаді проходив службу.
Спочатку ми малювали оцього хлопця Щербика Богдана, це була перша робота. Ми вирішили малювати квітку пам'яті, мака намалювали. Але потім, зустрічаючись з рідними, рідні відкриваються. Наприклад, це любив поле, на яких росли волошки, ми його помістили. Це дарував дружині троянди, ми його помістили. І так майже більше половина особистих букетів, особистих квітів. Ну і ми вирішили так поміщати це все. Потім школа, чим займався в школі один або інший, потім юнак, потім чим, ну, професія яка. Воно все різне, але воно однаково все.
Жінка каже, створювати такі портрети надзвичайно важко, не лише через складну техніку відображення усіх деталей, але й морально. Перед створенням художниця разом із колегами з музею зустрічалася із родинами загиблих. Усе для того, аби максимально детально, точно і правильно відобразити людину на картині.
Це дуже важко. Це зустріч, ну, коштує, навіть не знаю чого. Нема, не можна почати. А тоді вже як починається це все, і люди починають виливати свою біль, це можна годинами їх слухати і з ними розмовляти. Важко, дуже важка праця, тому що, ну, треба пропустити через себе оцю кожну людину, її життя.
За словами художниці, ця справа хоч і не є легкою, проте дуже важливою. Таким чином, жінка закарбовує у громаді пам'ять про волинян для майбутніх поколінь і робитиме це стільки, скільки буде потрібно.